Сусіди повстали після того, як по вулиці першого травня, тридцять три новий власник розпочав реконструкцію частини житлового будинку. Люди переконані, будівництво ведеться з порушенням всіх норм, бо як тільки тут почалися роботи, у сусідніх квартирах почали тріщати стіни.
Я сам строитель по образованию и предупредил, что вот не надо обвязку
Обрезать.
обрезать, потому что оно поведет. Так их надо укрепить все. Ну, в общем, они закрыли, больше ничего не было сделано, и вот пошли трещины. А если будет еще это, если большой снег будет, зимой пойдет где-то что-то, оно может еще больше повести.
Ні заїзду тепер немає. Скора не може заїхати, як стають на півдня, вигружають тут товар, оці блоки. Таке здання десь повинні на окремій площадці строїти, а не розвалити часть дома.
Люди кажуть, скаржилися у всі можливі інстанції, втім це не дало результату. Сусіди переконані, служби, які мали б контролювати будівництво, не зважають, бо власник нового житла – впливова людина.
У мене валиться будинок, а зруйнував його помічник прокурора Житомирської міської прокуратури. Я писала в ЖЕК, я писала в міську раду, я писала в прокуратуру, в обласну, в міську, в податкову інспекцію. Кажуть, що у нього реконструкція квартири, ну от я вам покажу, реконструкція квартири з надбудовою на існуючому фундаменті.
Власниця будівництва та її чоловік повідомили журналістам, що мають усі дозволи на проведення таких робіт, втім коментувати сусідський конфлікт на камеру відмовились. У прокуратурі Житомирської області підтвердили, що Віталій Соломикін працював в органах прокуратури з дві тисячі сьомого року. Втім, два місяці тому звільнився з посади старшого прокурора відділу прокуратури Житомирської області за власним бажанням.
До червоної лінії, навіть від червоної лінії її
Архітектор Тарас Борис, який розробляв робочий проект, каже, задля безпеки будівництва замовники погодились на суттєве здорожчання ремонтно-монтажних робіт, тому він впевнений, воно не може зашкодити сусіднім будівлям.
В конкретному випадку було прийнято інженерне рішення заливати повністю монолітну плиту, незалежну, яка не має ніяких впливів і навантажень на існуючі фундаменти. Розширить свою житлову площу і не завдасть шкоди щонайменше співмешканцям даного будинку.
Жодних порушень не зафіксувала інспекція архітектурно-будівельного контролю у Житомирській області, яка проводила перевірку на вимогу сусідів. Втім, люди не збираються залишати цю справу, вони обіцяють і надалі вимагати, щоб будівництво призупинили, а їм компенсували збитки.